Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про прикметники із суфіксами ськ, цьк, зьк. Якщо у іменнику початкової форми є букви г, з, ж, основа закінчується на г, з, ж, то ми, додаючи суфікс ськ, змінюємо його на зьк. Наприклад, Прага – празький, француз закінчується на з, французький. Наступне, якщо основа слова закінчується на к, ц, ч і додаємо суфікс к, у нас утворюється цьк. Глядач – глядацький, козак – козацький. Якщо основа слова закінчується на х, с, ш, то у нас будуть суфікс ськ. Сиваш – сиваський, чех – чеський. Але існують два винятки – казахський і тюркський. Їх потрібно запам'ятати. Що ж стосується іменників із суфіксами ств, цтв, зтв. Якщо основа слова закінчується на г, з, ж, ми додаємо суфікс ств, у нас утворюється зтв. Убогий, основа закінчується на г, додаємо суфікс ств. І виходить убозтво. Боягуз, закінчується основа на з. Боягузтво. Наступне. Основа слова закінчується на к, ц, ч. Додаємо суфікс ств. Виходить цтв. Ткач, але ткацтво. Молодець, але молодецтво. Якщо основа слова закінчується на х, с, ш, також додаємо суфікс ств, але утворюється ств. Товариш – товариство, птах – птаство. Дякую за увагу!